Всім привіт! Сьогодні хочу показати і дещо розказати про ось таку красу. І хоча вона вже відквітла, але це не тому, що вона недовго квітне, а тому, що дехто дуже довго збирався змонтувати ролик. Тож, це Рінхолелія катлея Waianae Leopard. І вона ще відома тим, що є одним із батьків дуже знаних Durigan. А сам цей гібрид зареєстрований в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і має в своїх предках п'ятдесят відсотків від катлеї гутати, значну частину катлеї ледегезі, форбезі і також ще інтермедія, мосі і навіть девіана. І от скажіть, хіба були у неї шанси народитися некрасивою? Ніяких. Щодо квітнення, в червні бутони з'явились дуже маленького чохла, сантиметр не більше. Через тиждень стали ось такими дзьобами, і потім за три дні вона розкривалася, розправлялась, петалії спочатку були зеленцою, набрала колір і та-дам! Ось така яскрава веснянка. Правильно передає кольори, переходи кольорів. Спочатку вони дуже ніжні на новій квітці, це рожевий, лососовий, і потім проявляється жовтий, вона стає більш насиченою. Ось як ось ця права квітка, вона відкрилася першою. В цілому дуже яскрава квітка, яка також має дуже яскравий аромат, дуже сильний аромат. І основний, основна нота там жасмін. Його багато. Навіть на, в саду, на відкритому повітрі з відстані трьох метрів ти вже його відчуваєш. Враховуючи те, що у мене алергія на жасмін, нам довелося розстатися з цією квіткою. Щодо світла, їй потрібно його багато, вона його любить. Ось ці перші непрезентабельні листя, вона з ними до мене прийшла, тут навіть опік є, але потім у мене ростило чисте красиве листя, хоча з травня по вересень знаходиться в саду під прямими сонячними промінями, тільки сітка з притінення сорок відсотків, але не горить, навіть не жовтіє. Ось тут в порівнянні з рукою хочу показати розмір квітки. Він достатньо великий, я також і заміряла, це десь десять сантиметрів. Щодо куртіни, її розміру, я заміряла останню псевдобульбу, та, що проквітла від ризоми разом з листом, висота двадцять сім сантиметрів. Враховуючи, що в предках у неї дуже багато гутати, то я вважаю, що це дуже компактний розмір. І це, мабуть, все, що я хотіла розказати вам про цю красуню. Дякую, що додивились до кінця. Всім бажаю сил, терпіння і нам перемоги.